Сьогодні новий огляд автомобілів з автоплощадки міста Kyiv. Цього разу ми відвідали автоподіум салон і покажемо, що тут є. Але перед тим, як будемо показувати, хочеться вас всіх попросити, щоб ви підписалися на наш канал. Погнали! Hyundai Tucson 2017 року випуску, пробіг 178 тисяч кілометрів, вартість 18 500 доларів, коробка автомат, передній привід, 2.0 дизельний двигун на 185 кінських сил. По розходу 8,3 місто, 6,9 змішаний, 6,2 траса. Візуально гарно виглядає. Всі вікна тоновані. Чорний шкіряний салон. Хороша комплектація. Tesla Model S 2016 року випуску. Пробіг 122 тисячі кілометрів, вартість 18 900 доларів, коробка автомат, задній привід, 70 кВт годин батарея, запас ходу 375 км, двигун при потужності 428 кінських сил, машина не тонована. Про пошкодження немає інформації, це треба в салоні запитувати. Світлий шкіряний салон з чорними вставками. Audi E-Tron 55 2019 року випуску, пробіг 120 тисяч кілометрів, вартість 34 тисячі доларів, коробка автомат, повний привід, 90 кВт годин, батарея, запас ходу 400 км, євротонування, візуально гарно виглядає, хороший колір. Чорний шкіряний салон з гарною комплектацією.
Acura RDX 2019 року випуску, пробіг 61 тисяча кілометрів, вартість 27 тисяч доларів, коробка автомат, повний привід, 2.0 бензиновий двигун на 272 кінських сили. По розходу 11,2 місто, 10,2 змішаний, 8,7 траса. Євротонування. Світлий шкіряний салон з чорними вставками. Хороша комплектація. Audi A4 2021 року випуску, 56 тисяч кілометрів пробіг, вартість 39 900 доларів, повний привід, коробка автомат, 2.0 дизельний двигун на 190 кінських сил. По розходу 6 місто, 5,5 змішаний, 5 траса. Всі вікна тоновані. Чорний шкіряний салон з хорошою комплектацією. Audi A4 2018 року випуску, пробіг 207 тисяч кілометрів, вартість 19 тисяч доларів, коробка автомат, привід передній, 2.0 бензиновий двигун на 190 кінських сил. По розходу 7,8 місто, 6,2 змішаний, 5,3 траса. Всі вікна тоновані. Чорний шкіряний салон. Volkswagen Touareg 2012 року випуску, 214 тисяч кілометрів пробіг, вартість 18 тисяч доларів, коробка автомат, повний привід, 3.0 дизельний двигун на 245 кінських сил. По розходу 8,4 місто, 7,2 змішаний, 6,5 траса. Візуально в гарному стані, як для років.
Всі вікна тоновані. Салон тканина. Mazda 6 2019 року випуску, 81 тисяча кілометрів пробіг, вартість 16 500 доларів, коробка автомат, передній привід, 2,5 бензиновий двигун на 199 кінських сил. По розходу 8,8 місто, 6,7 змішаний, 5,5 траса. Візуально в гарному стані. Салон тканина. Мультируль. Хороша комплектація. Infiniti Q60 2016 року випуску, 93 тисячі кілометрів пробіг, вартість 20 тисяч доларів, коробка автомат, повний привід, 3.0 бензиновий двигун на 405 кінських сил. По розходу 13,5 місто, 9,5 змішаний, 7,2 траса. Візуально дуже класно виглядає. Чорний шкіряний салон. Все чисто. Потужна комплектація в нього. Ну, такий сьогодні був короткий огляд нового надходження на автоплощадку, що появилося. Тому, якщо вам відео дане сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, ставте нагадування. Дякую за увагу, далі буде.